Вітання усім, хто увімкнув телевізори о цій порі. З вами програма «Православний вісник». Христос посеред нас, шановні брати і сестри. Саме такими словами вітали одне одного апостоли і перші християни 2 тисячоліття тому. Такими ж словами вітаємося сьогодні і ми, послідовники Христа у 21 столітті. Ми щиро бажаємо усім вам, щоб наш Спаситель дійсно панував у наших повсякденних вчинках і в думках, і в перспективних планах на майбутнє. Що ж до найближчих 20 хвилин, то відповідальність за їхню християнську наповненість бере на себе наша програма. І прямо зараз вашій увазі ми пропонуємо благословення на Великий піст від предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Онуфрія. Богородичне свято в Іонинському монастирі. Ви побачите місце, де з'явилась Пресвята Богородиця. Новини останнього перед Великим постом церковного тижня. Як ми відсвяткували Масляну. Чому прощена неділя є такою важливою перед постом, розповість митрополит Антоній. Вже від завтра ми входимо у період Великого посту і найближчі 7 тижнів будемо рухатися до найвищої духовної вершини християнства – світлого Великодня. Цей шлях багато в чому нагадує альпіністське сходження. Так само ми полишаємо усе зайве, відриваючись від метушні звичайного буття. Так само докладаємо зусиль, щоб долати нові і нові висоти покаяння. Так само крок за кроком стаємо ближчими до неосяжного неба. І робимо це заради того, щоб наша душа знову почала на повні груди дихати благодаттю, щоб поновити радість богоспілкування, втраченого колись Адамом і Євою під час гріхопадіння. Для того, аби зійти на цю вершину, потрібні досвідчені провідники, точне знання маршруту та духовне благословення. Тож нехай провідниками, які покажуть найкращий шлях, стануть для нас подвижники Православної церкви. А благословення на це відповідальне сходження ми отримуємо сьогодні від нашого духовного батька, предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія.
Хочу поздоровити всіх вас, дорогі брати і сестри, з початком святого і Великого Поста. Піст – це той час, коли людина повинна особливо старанно турбуватися про своє духовне вдосконалення. Свята Церква благословляє під час святого і Великого Поста утримувати себе від скоромної їжі, але це не єдине, що людина повинна робити у цей час. Ми повинні на протязі Святого Поста посилити свою активність у творінні добрих справ. Ми повинні посилити свої молитви, які очищають людську душу. Я би хотів дати благословіння нашим вірним нашої церкви, щоб ми на протязі часу Святого Великого Поста читали кожен день по одній главі із Святого Євангелія і читали 33 молитви Ісусові. І щоб ми цей подвиг звершували заради примноження любові в нашій українській державі і в нашій землі. Нехай Боже благословіння буде над всіма нами, і нехай наш труд, який ми будемо піднімати під час Святого Великого Посту, буде таким, який зробить нашу душу спроможною прийняти світло радості празника Святого Воскресіння Христового. Нехай Господь всіх нас благословить.
Як влучно зауважив у своїх листах апостол Павло, віра є здійснення очікуваного та переконаність у невидимому. Великий піст посилює нашу віру, адже через утримання та сугубу молитву спонукає ширше відкривати очі нашого серця та відчувати дотик невидимого нами духовного світу. Проте існували люди, які не просто відчували, а й ясно бачили духовний світ на власні фізичні очі. Саме цієї неділі в одному зі столичних монастирів звершується важливе святкування – спогад явлення Пречистої Діви Марії. Час події – березень 1861 року. Головний учасник – наш співвітчизник, засновник Свято-Троїцького монастиря преподобний Іона Київський. Все його життя було сходженням на вершину послуху, під час якого він намагався втілити волю Божу. Одного дня преподобний Іона, подібно до біблійного Мойсея, побачив вогонь, який охопив його келію, але не знищував її, а поруч упізнав ту, котра обіцяла йому свою підтримку і благословення – Пресвяту Богородицю, в оточенні сонму святих. Подія, яку преподобний Іона бачив на власні очі, закарбувалася на одній з монастирських ікон Божої Матері. Таким чином, через цей образ ми сьогодні теж маємо змогу стати свідками дивовижного дотику духовного світу до нашого буття.
Ікона Богородиці Скоропослушниця, Троєручиця, Іверський образ Божої Матері. У Свято-Троїцькому Іонинському монастирі чимало богородичних ікон, чудотворних, особливих, з великою історією. Тутешні парафіяни, коли приходять у храм, обов'язково вітаються з усіма святинями, прикладаються до них та цілують. Щоправда, до двох образів Діви Марії, написаних на стінах обителі, дотягнутися неможливо, занадто високо. Аби запалити лампадку біля одного з розписів, насельники використовують лебідку.
При світлі видно, на горі Богородиця в оточенні святих. Саме такою побачив Божу Матір преподобний Іона 14 березня 1861 року.
Картины, которые сохранились и дошли до нас над левым и правым входом в монастырь, были написаны еще во время жизни преподобного Ионы, то есть в 70-х, 80-х годах XIX века. Преподобный Иона непосредственно работал вместе с художником, объясняя ему, как что происходило, как стояла Пречистая, как она выглядела.
Друге явлення Богородиці сталося майже через рік, 22 березня 1862-го. Спогад про нього зображений на стіні правого приділу Іонинського монастиря. Тут зараз ремонт, але Богородицю видно. Владика Іона показує, чим відрізняються образи. На першому, що ліворуч, Матір Божа з кропилом та святою водою, а праворуч тримає ігуменський жезл. Обидва з'явлення не просто дива. З цього почалась історія Свято-Троїцької Іонинської обителі. Адже Богородиця обрала старця Іону будівничим монастиря. Пізніше він запише у своїх мемуарах слова, які Пречиста промовила до нього. «Моя благодать нехай буде тут навіки, невідступно відвідуватиму місце це, і багато хто тут врятується, багато хто прийде в обитель цю. Ти їх усіх прийми, нікого не зневажай, усі ми чада Божі». Спадає на думку, чому святий Іона одразу не взявся за будівництво? Другого явлення могло й не бути.
Очевидно, для того, чтобы как-то еще больше укрепить преподобного Иона в деле его служения. Потому что даже в наше время возраст 60 лет является пенсионным. Человек думает уже больше о покое, чем о созидании чего-то нового. И вот представьте, в 60 лет человеку поручено строить новую обитель на пустом совершенно месте.
Через 10 років на пустирі повстав кам'яний храм. Іона виконав свою обіцянку. А одні, коли Богородиця з'явилась із сонмом святих, в монастирі проходять богослужіння на честь ікони Троєручиця, бо старець дуже шанував цей образ Божої Матері.
Интересно, что в то время и во время первого, во время второго явления в Киеве лежал глубокий снег. Так что место, где стояла Пречистая, преподобный Иоанн отметил изначально, чтобы оно не затерялось большой кучей снега.
Звичайно, нині неможливо точно сказати, де стояла Богородиця. Лишились тільки спогади Іони. Святий надиктував їх своїм келійникам незадовго до смерті. Сучасні ікони собору Богородиці виглядають ось так. На них, окрім Діви Марії, святих зображений преподобний Іона, який став граблями та сокирою. Його обрали Господь та Богородиця для чудових і святих справ.
А зараз розділ нашої програми, в якому ми зосереджуємо увагу на сьогоденні. Зазвичай у ньому не буває сенсацій, але це лише на перший погляд. Адже у світі, який давно вже живе за законом комерційної доцільності, справжнім откровенням повинно бути існування іншого виміру, побудованого на принципах служіння Богові та ближнім. Саме так вибудовує кожен день свого буття велика родина, ім'я якій – Українська Православна Церква. І найважливіші миттєвості за останній тиждень дивіться у традиційному телелітописі.
Минулої неділі напередодні Великого посту в усіх храмах читали Євангеліє на згадку про чесноти, з якими праведники постануть перед Богом на страшному суді. У трапезному храмі Києво-Печерської лаври божественну літургію очолював предстоятель нашої церкви митрополит Онуфрій. Разом із блаженнішим владикою служили намісник монастиря митрополит Павел, керуючий справами Української православної церкви митрополит Антоній, вікарні архієреї та лаврське духовенство. Звертаючись до пастви зі словами настанови, архіпастир нагадав вірянам, що кожен із них має готувати себе до відповіді перед Господом як за добрі, так і погані справи. Добрі справи визначають наш ступінь любові до Бога, наголосив блаженніший Онуфрій. Тому християнин, котрий возлюбив Бога, повинен намагатися робити добрі справи під час усього земного життя. 202 роки тому на світ з'явився великий син українського народу, талановитий художник і поет Тарас Григорович Шевченко. У цьогорічній процесії покладання квітів до пам'ятника Кобзарю у Києві, яка відбулася на загальнодержавному рівні за участю прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка та голови українського парламенту Володимира Гройсмана, взяли участь і архієреї Української православної церкви. Зокрема, наш архіпастир митрополит Онуфрій, керуючий справами церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній та вікарій Київської митрополії єпископ Обухівський Іона. А після офіційної церемонії, що проходила перед університетом, що носить ім'я Шевченка, в Успенському соборі Києво-Печерської лаври, яку свого часу малював молодий художник Тарас, звершувалась заупокійна літія.
Поминаємо о Тарасе, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем со безначальным Твоим Отцем и Пресвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков.
Під склепінням головного храму Лаври лунали молитви до Господа, виголошені священноначаллям нашої церкви у день пам'яті великого українця Тараса Шевченка. Сьомий рік поспіль у стінах київських духовних шкіл проводяться студентські конференції, присвячені видатним ученим богословам. Цьогорічний форум пройшов під егідою святителя Філарета Гумілевського, архієпископа Чернігівського і Ніжинського. Студентську конференцію було приурочено до 150-ї річниці представлення святителя. Пленарне засідання проходило в актовій залі Київської духовної академії семінарії. Головував ректор київських духовних шкіл, керуючий справами нашої церкви митрополит Антоній. Високопреосвященний владика також виступив перед студентами та викладачами із доповіддю про життя та діяльність талановитого церковного вченого.
Учасники конференції мали можливість дізнатися про велику науково-творчу спадщину святителя Філарета. До слова, участь у конференції взяли не лише вихованці київських духовних шкіл, а й світських вишів.
Святителя Філарета ми, перш за все, можемо для студентського кола відзначити трудолюбність, працелюбність. Святитель Філарет Гумілевський, який написав дуже-дуже багато праць, і де б він не провадив своє служіння, чи це в Московській духовній академії, чи це Рижська кафедра, чи Харківська кафедра, чи Чернігівська кафедра, він завжди трудився і породив дуже-дуже багато праць в області історії, вивчення Святоотецького письма і, звичайно, що дуже цікаво, це краєзнавство, тому що той край, де людина живе в конкретний момент часу, він може дуже багато розповісти про те, що було колись, що є зараз і що має бути потім.
Традиційно після пленарного засідання робота наукового форуму продовжилася у секціях. А ми принагідно зазначимо, що 5 років тому за внесок святителя Філарета у розвиток православ'я в Україні він був прославлений у лику святих.
Що є справжнім ворогом нашого духовного сходження, яке ми повинні здійснити під час Великого посту? Серед переліку вад, які обтяжують людину на цьому шляху, видатний аскет преподобний Єфрем Сирін виокремлює дух смутку. А на запитання, як його здолати, радить: не журись, але навпаки, радій. Звісно, мова про вміння радіти передусім духовно, але в людини душа міститься в тілесному храмі, тому православна церква і встановила особливі часові межі, коли духовне і фізичне святкування поєднуються. Отже, цілий тиждень, починаючи від понеділка і до неділі, ми перед початком Великого посту долаємо дух смутку, святкуючи Масляну. Як наповнити ці 7 весняних днів справжніми радощами та зберегти при цьому їхнє християнське наповнення? Наші журналісти дізналися про це, відвідавши Масницю в одній з найшанованіших столичних парафій – Свято-Іллінському храмі.
У Київській Свято-Іллінській церкві теж відгуляли Масляну. Щоправда, тут святкування розпочалось на день раніше, 6 березня, передостанню неділю перед Великим постом. Недільному частуванню млинцями передувала божественна літургія. Спочатку молитва, причастя, млинці нікуди не втечуть. Поки у храмі співали «Тіло Христово прийміте», у трапезні завершувались останні приготування до Масляної. Господині напекли понад 1000 млинців, дівчатка-помічниці загортали сонечка. Начинки для тонесеньких із хрусткою скоринкою млинців не шкодували. Між іншим розповіли нам, як слід проводити масляний тиждень.
Это неделя перед Великим постом, поэтому нужно отдохнуть, чтобы потом настроиться уже на Великий пост, быть более сдержанным, поститься.
Надо погулять, поесть. Вот такой день релакса.
Ось такий стіл накрила кухар Віра на вулиці біля входу в Іллінську церкву. Там і налисники, і млинці, і солоні, і солодкі, та ще й бутерброди.
Млинці у нас, млинці з патрошками, млинці з сиром, млинці з варенням, бутерброди із ковбаскою, бутерброди з перекрученим сальцем, глінтвейн.
Після богослужіння парафіяни виходили з храму не кваплячись, бо добре знають традиції своєї парафії. Масляна тут наче маленьке сімейне свято, коли всі разом збираються за великим столом. Ще одна традиція – благословення настоятеля перед частуванням.
Христе Боже, благослови ястие и питье рабов Твоих, яко святости, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Масленица – это в первую очередь подготовка человека и духовно, и физически к Великому посту. Чтобы не сразу, вот, знаете, объевшись и вступить в пост, а медленно подходить и физически, и молитвенно.
А потім усі пригощалися різними млинцями і запивали смакоту глінтвейном або компотом. Для дітей у храмі влаштували окреме застілля на подвір'ї Іллінки. Так мамам спокійніше, а дітворі зручніше, є де присісти. Діти експерти з солодкого, тож запевнили, найсмачніші млинці – ті, що з варенням.
Я попробовала с полуницею блинчик и попробовала с творогом. А я с персиками и все.
Я пробовал блинчики, очень вкусно было, на службе стоял. Мне все понравилось.
Я сегодня пробовал с повидлом, с мясом и с сыром. Мне больше всего понравились с сыром. Масленица хороша тем, что очень много пекут блинов и очень и вкусно есть.
Цього року Масляна тривала з 7 по 13 березня. Тиждень, що минає, називають сирним. Ще сьогодні, в останній день перед постом, ви можете і млинців напекти, і склянку молока випити, а від завтра на молочне і м'ясне табу.
У нас вообще семья очень любит блины, поэтому у нас чуть ли не каждый день блины, поэтому здесь мы будем печь блины, как угощать блинами будем ли, ну, тут по возможности не могу утверждать точно, но то, что готовить почти каждый день, это правда. Будем.
Якби ще всі так апетитно молитовно постували, сказав один з батюшок Ільїнки, дивлячись на парафіян, які смачно жували млинці, і не забували про добрі справи.
Чи знаєте ви, як правильно називається сьогоднішній день? Неділя, скажете ви у відповідь. Я доповню, це остання перед початком Великого посту неділя, і має вона кілька назв. Перша – сиропусна, тому що вже від завтра православні припиняють вживати будь-яку скоромну їжу. Але є в цій неділі ще одна, набагато важливіша назва. Ця неділя називається прощеною. Чому саме так і який у цьому сенс? Про це розповість керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній.
Якщо церква називає неділю прощенною, То це дуже важливо для кожного із нас, для кожного, хто вважає себе православним християнином. Завтра ми вступаємо на поприще Великого посту, коли ми будемо трудитися над собою, будемо присвячувати час саме для себе. Тому що нам інколи здається, що час, який ми присвячуємо собі, це час, коли ми відпочиваємо, коли щось працюємо, коли щось добиваємося. Але ми інколи забуваємо про свою душу. А от цей період Великого посту, він має бути присвячений саме собі, але своїй душі так, щоб через невеликий період часу ми могли чисто, з відкритим серцем зустріти Воскресшого Христа Спасителя. Але перед тим, як заглянути в свою душу, треба зрозуміти, для чого ми це робимо. І ми всі грішні перед самим Богом. І тому ми ж сподіваємося, що Господь простить наші гріхи. І ми маємо віднестись також до свого ближнього. Якщо ми чекаємо прощення від Бога, то маємо простити гріхи і нашого близького, чи може не дуже близького. Преподобний Єфрем Сирін пише, що якщо ти не простив якісь претензії до себе іншої людини, то не турбуй Бога в молитві і пості. Це нічого не допоможе. Тому що це завжди грязнить нашу душу. От всі гріхи і злоба наша, горделивість наша, завісливість наша – це все те, що є в душі кожної людини, але ми маємо ще бачити в людині і найкраще. А найкраще – це те, що кожен із нас є образом і подобою Божою.
Ось і настав час знову попрощатися, але сьогодні наш колектив вкладає у ці слова трохи глибший сенс. Так щоразу наші предки, відряджаючись у далеку та небезпечну подорож, прощалися, наче востаннє, тобто просили прощення одне в одного, заглядаючи в обличчя вічності. Переконаний, на нас чекає ще багато цікавих та змістовних зустрічей. Але сьогодні, готуючись вирушити у важку дорогу до великодньої духовної вершини, я хотів би від себе особисто та від імені моїх колег попросити в кожного з вас, шановні глядачі, прощення та молитов. Бо неможливо здійнятися на цю гору обтяженими взаємними образами і ненавистю, не страхуючи та не підтримуючи одне одного. І нехай на вершині цієї гори кожного з нас зустріне воскреслий Христос, а небесна вітчизна знову стане ближчою. Христос посеред нас і є, і буде.